Уже десь в 6 годині ранку вони почали наступ. Техніка їхня була, вона скидувала своїх бійців, їхніх <laughs> десантників, так називаємих. І ну, так, вони рухались дуже швидко, їх тільки скинули, вони одразу побігли. У них як по сценарію, тобто вони запускали по 15-20 чоловік кожні 15 хвилин. Ми їх розбивали, вони пускали обратно 15. І так було десь декілька годин. Насчет <laughs> FPV-шек, це взагалі дуже парні дуже гарно працювали. Якщо б не вони, я не знаю, що б ми робили. Вони дуже нам сильно допомагали. І так же сама наша артилерія, хлопці, дякую вам, що ви нам допомагаєте. Крили кацапів дуже теж сильно, кацапи розтеряні, вже техніка навіть не під'їжджала.